Доброго дня, шостий клас! Сьогодні ми розбираємося з поняттям графіків. Що таке графік? Дуже часто вчені, люди і так далі вимірюють дуже багато величин протягом якогось часу, наприклад. Наприклад, це може бути, як в нас в номері 1284, зміна температура повітря. Тобто протягом кожного часу, протягом доби вимірювали температуру, тобто дивилися на графік і фіксували її. Як правило, це спочатку робиться у вигляді таблиці. Не кожна людина може добре працювати з таблицями. Отже, як правило, таку інформацію ще представляють у виді графіків, в якому за допомогою лінії можна проаналізувати, що відбувалося. Як правило, графіки ще використовують для наступних характеристик, як тут зміна температури протягом доби, або, наприклад, коливання гривні протягом якогось періоду, місяця чи року, чи так далі. Або, наприклад, чисельність населення протягом років, пам'ятаєте, ми також робили. Тобто це, в принципі, як графічне, візуальне представлення інформації. Отже, давайте спробуємо з вами сьогодні зробити номер 1284 і розібратися, як працювати з графіками. Отже, спочатку подивимось на умову. На рисунку 157 зображено графік зміни температури повітря протягом доби. Іноді біля графіків не пишуть, що це за графік. Отже, якщо не написано, що це за графік, то можна по самому графіку розібратися, що виходить. По-перше, ми бачимо, що по осі Х вимірюється час, тобто протягом часу щось робили. Відносно осі Y написана температура, тобто вимірювали температуру протягом якогось часу. Оскільки ми бачимо з вами, що найбільша кількість годин – це 24 години, то ми розуміємо, що протягом доби відбувалося це вимірювання. Тепер давайте розберемося з наступним. Ми бачимо, що одна клітинка по осі часу і одна клітинка по осі температур – це 1. По осі часу це 1 година. Чому я так вирішила? Тому що, бачите, після коми написано години. По осі температури це 1 градус Цельсія, тому що після температури написано градуси Цельсія. Отже, як орієнтуватися в цьому графіку? Давайте розберемося з вами, виконавши завдання. Перше завдання, якою була температура повітря в певний час доби о 4 годині, о 6, о 10, о 18, о 22. Що ми будемо робити з вами? Ми знаходимо на осі часу першу температуру. Перша температура 4 години. Ось в мене ця точка. Я проводжу пунктиром до точки перетину з графіком і бачу, що ця точка перетину знаходиться напроти температури мінус 4 градуси Цельсія. Що це означає? Що о 4 годині була температура 4 градуси Цельсія, причому зі знаком мінус, мінус 4 градуси Цельсія. Так само я працюю з наступним часом. Давайте подивимось, це в мене 6 годин. Отже, я знаходжу на осі часу точку 6 годин і знову пунктиром її проводжу до точки перетину з графіком. Знаходжу цю точку перетину, і я бачу, що ця точка знаходиться напроти числа мінус 5 градусів Цельсія. Отже, я можу записати, що о 6 годині в мене температура була мінус 5 градусів Цельсія. Робимо наступне, 10 година. Тобто на осі Т я шукаю час 10 годин. Ось він. І знову пунктиром проводжу до точки перетину з графіком, знаходжу цю точку і бачу, що вона знаходиться напроти мінус 2 градусів Цельсія. Отже, можу записати, що о 10 годині в мене була температура мінус 2 градуси Цельсія. Наступний час – це 18 година. Ось вона. Я бачу, що графік у мене тепер зверху знаходиться. Знову проводжу пунктирну лінію. І я бачу, що температура в мене напроти 5 градусів Цельсія. Отже, я запишу 18 годин, ставлю двокрапку, 5 градусів Цельсія. Можна писати плюс 5, можна просто 5. І так, і так буде вірно. Наступна, остання, 22 години. Шукаю 22 години. Це специфічна точка. Чому? Тому що 22 години – це точка не тільки 22 годин, але й точка зразу на графіку. Що це означає? Що графік проходить через точку часу 22 години. А скільки ж буде ж температура? Оскільки ця точка лежить на осі часу, то температура буде 0. Згадайте, якщо в нас точка лежить на одній з вісі, то друга координата дорівнює 0. Отже, я напишу 22 години, ставлю двокрапку, 0 градусів Цельсія. Отже, в першому випадку ми з вами орієнтувалися по осі Т. В другому завданні нам потрібно орієнтуватися по осі температур, по вісі Y. О котрій годині температура була 5 градусів Цельсія. Що я беру? Я знаходжу на осі температур тепер точку 5 градусів. І знову за допомогою пунктирної лінії проводжу її до графіка. І що я бачу? Що в мене відбувається перетин графіка зразу у двох точок. Це означає, що протягом доби температура 5 градусів Цельсія фіксувалася два рази. Температура 5 градусів Цельсія знаходиться напроти 13 годин і напроти 18 годин. Отже, я можу написати 5 градусів Цельсія, поставити двокрапку і написати 2 часа. 13 годин і 18 годин. Так само я буду знаходити другу температуру. Друга температура в пункті 3 в мене фіксована мінус 2 градуси Цельсія. Отже, я знаходжу точку з координатою по осі температур мінус 2 і знову пунктиром проводжу лінію і бачу, що мій графік, ця лінія перетикає аж в трьох точках. Це означає, що я буду спостерігати температуру мінус 2 градуси Цельсія 3 рази на добу. Давайте подивимось. Ці точки знаходяться напроти 3 годин, напроти 10 годин і напроти 23 годин. Це ми і запишемо в пункті 2. Мінус 2 градуси Цельсія, ставлю двокрапку. 3 години, 10 годин і 23 години. Ну, дивіться, ми бачимо з першого пункту, що дійсно напроти 10 годин у нас вже було мінус 2 градуси Цельсія. Тобто одна точка в нас вже співпала з першого і з другого завдання. Дивимось на третє завдання. О котрій годині температура повітря була нульовою? По-іншому кажучи, щоб знайти нульову температуру, нам потрібно знайти на графіку ті точки, де графік перетинає ось часу. Подивіться, їх в нас три таких точки: 2, 11 і 22 години. Отже, 0 градусів Цельсія було о 2 годині, о 11 годині і о 22 годині. Так. Четвертий пункт наступний. Питання. Якою була найнижча температура? Для того, щоб зрозуміти, де в нас найнижча температура, згадаємо з вами географію. Коли ми з вами дивимося на карти, то в нас є шкала висот і шкала глибин. Отже, найглибша точка та, що знаходиться нижче всього. Те ж саме і тут. Найнижча температура – це сама нижня точка. Її потрібно шукати в ямі графіка, і це найнижча точка. Тобто нижче цієї точки графіка немає. Ось ми її знайшли, і вона знаходиться напроти мінус 5 градусів Цельсія. Так і пишу мінус 5 градусів Цельсія, але мене ще просять сказати, о котрій годині це буде. Мінус 5 градусів Цельсія, та точка, яку я відмітила на графіку, вона не знаходиться напроти 6 годин. Отже, напишу 6 годин. П'ятий пункт. Навпаки, нам потрібно знайти найвищу точку. Знову це на вершині, на найвищій точці нашого графіка. Подивіться, ось вона, ця точка. Вона знаходиться напроти 16 годин і температура її 7 градусів Цельсія. Отже, спочатку я напишу температуру, тому що мене просять спочатку найвища температура, а потім напишу, о якій годині 16 годин. Тобто, щоб знайти найнижчу точку і найвищу, найнижчу я знаходжу в ямі, це сама нижня точка, найвищу точку я знаходжу на вершині свого графіку. Наступне завдання – це номер 6, протягом якого проміжку часу температура повітря була нижчою від нуля. Тобто значення були нижче нуля. Це ті частини графіка, які знаходяться під віссю часу. Ось ця частина і отут невеличка також. От давайте подивимось. Перша частина йде з 2 годин до 11 годин. Тобто 11 мінус 2 – 9 годин у нас тут. Друга частина графіка йде з 22 до 24 годин, тобто 2 години. Разом 9 плюс 12 буде в нас з вами 11 годин. Отже, пишу нижче нуля. Ставлю двокрапку, і ми розібралися 11 годин. Для того, щоб зрозуміти, яка температура була, протягом якого часу була температура вище нуля, я можу відмітити частини графіка, які знаходяться над віссю часу. Тобто ось ця частинка і ось ця частинка. І знову таким же самим чином, як і в попередньому випадку, порахувати. Отже, протягом перших 2 годин була в мене температура вище нуля, і з 11 до 22, тобто це також 11 годин. 11 плюс 2 буде 13. Отже, напишу вище 0 градусів Цельсія, поставлю двокрапку і розібралися 13 годин. Але можна схитрувати. Ми знаємо з вами, що графік був побудований протягом доби, тобто 24 годин. Коли ми з вами не знайшли вже відповідь на перше питання, протягом 11 годин у нас була температура вище нуля, я, знаючи, що в добі 24 години, з 24 вираховую 11 і отримую другу відповідь 13 годин, вона в нас співпала. Отже, можна по графіку порахувати, а можна із найбільшого числа 24 вирахувати в нашому випадку 11 годин. І останнє завдання в цьому номері, протягом якого проміжку часу температура повітря підвищувалася. Я написала підвищувалася, і тепер давайте розберемося. Це як їзда, наприклад, по дорозі. Коли ми йдемо вниз, ми знижуємося, так, ми йдемо нижче. Коли ми піднімаємося вгору, ми підвищуємо свою висоту. Отже, ми знаходимо з вами знову найнижчу і найвищу точку. І коли від найнижчої точки ми йдемо до найвищої точки, у нас іде ріст величини, ріст нашої температури. Тобто з 6 до 16 години температура йшла вверх. Пишу 10 годин. 16 мінус 6. І знову ми можемо просто з 24 вирахувати 10, отримати 14 годин, або зрозуміти, протягом якого часу температура знижувалась. Тоді ми знову відмічаємо найменшу і найвищу координату, найменшу і найнижчу температуру, і дивимось, коли графік йде вниз. Ось у нас частинка йде вниз, і ось у нас частинка графіка йде вниз. Отже, графік падає, графік йде вниз від 0 до 6 годин, тобто протягом 6 годин, і від 16 до 24 годин. Це в нас 8 годин. 8 плюс 6 – 14. Отже, знижувалася температура протягом 14 годин. Або, як і в попередньому завданні, 24 мінус 10 буде дійсно 14 годин. Тобто можна за допомогою графіку це зробити, а можна, знаючи всю кількість годин, можна просто з кількості вирахувати ту кількість, яка вже в попередній відповіді. Отже, ми з вами навчилися працювати з таким графіком. Друге, що ми зробимо, це інший графік. Давайте подивимось на лівий малюночок. Це залежність часу від температури. Тобто, знову протягом часу з температурою щось відбувалося. Да? Отже, це в нас залежність, якщо подивитися на номер 1286, то це залежність температуру розчину від часу нагрівання. Отже, запишемо номер 1286 і знову з вами попрацюємо з графіком. У нас тут всього 4 запитання, не так багато, але згадаємо, як на них відповідати. Отже, давайте подивимось, якою була початкова температура. Коли вас спрашують початкова, тобто на початку, по-іншому кажучи, вам потрібно знайти, з якої точки починається графік. 10. Отже, початкова температура розчину була 10 градусів Цельсія. Якою була температура в пункті 2, спрашують, розчину через 30 хвилин після початку досліду? Отже, я напишу 30 хвилин, подивлюся, знайду на координаті часу, на координатній вісі часу 30 хвилин. Знову проведу пунктир, як і в попередньому номері. Позначу точку перетину з графіком, і я бачу, що напроти 30 градусів Цельсія в нас фіксується ця точка. Отже, температура була 30 градусів Цельсія. Наступне питання протягом 1,5 години. Пробачте, але в нас час в хвилинах, а не в годинах. Згадаємо, в одній годині 60 хвилин. В половині години це ще 30 хвилин. Отже, 60 плюс 30 – 90. Шукаю і відмічаю точку на осі часу, що стосується 90 хвилин. І знову веду до точки перетину з графіком. Я що бачу? Що ця точка перетину знаходиться між цифрами 10 і 20 на півдороги, тобто температура 15 градусів Цельсія. А ось відповіді я напишу 1,5 години, знаючи, що це 90 хвилин, 15 градусів Цельсія. Третє завдання, яке ми з вами розбираємо. Якою була найвища температура і через скільки хвилин після початку? Отже, нам потрібно з вами знайти найвищу, найбільшу точку графіка, точку з найбільшою координатою, яка знаходиться на вершині, на самому вершечку графіка, і подивитися, напроти скількох хвилин вона розташована, напроти 60 і напроти скількох градусів вона розташована на 45. Отже, я можу написати. Спочатку я пишу температуру 45 градусів Цельсія, це найвища, а потім вже пишу хвилин скільки? 60 хвилин. І наступне, останнє, через скільки хвилин після початку досліду температура розчину була 35 градусів. Мені конкретно кажуть, що температура 35. Отже, на осі температур я шукаю точку 35. І знову проводжу пунктиром до точки перетину з графіком. Подивіться, мій графік знову два рази перетинає ця лінія. Напроти 40 секунд і напроти хвилин, пробачте, і напроти 70 хвилин. Отже, в мене буде дві відповіді. Напишу 35 градусів Цельсія, поставлю двокрапку і, як в попередньому номеру, відповідь дам 40 хвилин і 70 хвилин.
Ось таким чином. Тобто, якщо є залежність, як тут, чи температури від часу, як в попередньому завданні, то коли ми вибираємо температуру, вона може зустрічатися на графіку, ця координата і 3 рази, і 2 рази, і багато разів. Якщо ми фіксуємо час, то він має температуру тільки одну. І останнє, подивіться, будь ласка, це наступний номер 1286. Він відрізняється від попередніх наших чисел, тому що, подивіться, тут знову час, але вже позначили буквами, ми знаємо, що Т позначає час, і S в кілометрах, тобто залежність шляху від часу. Скоріше за все, це графік руху якогось тіла. Тобто тіло протягом години рухалося і якусь відстань їхало. Таким самим чином, як і в попередніх двох випадках, ми будемо працювати із цим графіком. Тільки в нас буде дві координати часу і друга координата – відстань. Сподіваюся, вам було зрозуміло. До побачення!